Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми пограємо в Lineage два, серія GM проти RB. Ми знаходимося в поселенні Годард. Будемо бігти в моє улюблене місце для кача. Колись я дуже багато часу там проводив, там спокійне затишне місце. Бігти будемо на великого голема, буде дуже цікаво. Сьогодні ж ми в Majestic обладуночку. Сьогодні, мабуть, останній випуск, коли ми використовуємо ашну броню. Далі вже перейдемо на есочку, тому що боси вже також будуть більшими. Що ж, не будемо затримуватися, вирушаємо, телепортуємося в стіну Аргос. А вас, як завжди, друзі, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Шлях недовгий, я вам покажу його. І поки ми будемо бігти, я трішки познайомлю вас з цим рейдбосом. Рейдбос сьогодні Plague Golem. Це доволі сильний рейдбос, без файтерів, тобто буде дуже пружно його бити. ХП у нього один мільйон двісті дев'яносто три тисячі шістсот тридцять два, атака фізична дев'ять тисяч, магічна атака шість тисяч, захист фізичний п'ять тисяч і магічний захист шість тисяч. І як ми бачимо, розробники не дуже заморачувалися над його статами. До речі, дроп на різних серверах різний, то його взагалі немає. В пізніших хроніках додали трішки есочки. Я не знаю, що впаде нам. Імовірність того, що, мабуть, нічого не впаде, дуже велика, але це вже зовсім, як то кажуть, інша історія. Ну що ж, от ми вже й прибігли, видно нашого бафа, видно і рейдбоса. Ось він такий ось красень. Як завжди, отримуємо баф за рівнем. Та переходимо до фарма, не будемо затягувати. Побачимо, на що він здатний. Ось такий от чудовий красень. Б'є, до речі, доволі боляче. Баночками треба буде юзатися.
Що ж, поки ми б'ємо цього голема, я вам розповім трішки його історії, що нам відомо. Першочергово цей голем був послідовником Аргоса під час війни між титанами та людьми. Навіть після того, як Енхасад заточила Аргоса в скалу, голем залишився вірним своєму хазяїну. Однак, провівши три місяці в долині, він зовсім забув, ким він насправді і для чого він створений. Практично невразливий, навіть білоокий демон не може нанести йому ніякої шкоди. Ось така от історія. Як ми бачимо, він нам навалює дуже гарно. Ну, ми все ж таки йому шкоду наносимо. Він стане, як ми бачимо. Поки що по дебафам не видно. Використаємо, ми ніколи його не використовуємо. І то він нам наносить дуже гарну шкоду. Навіть під горіхом. Ось такий от крутий, гарно промальований. Це взагалі око Саурона в нього внизу. Все просто чудово. Ще буквально трішечки. Він вже на межі. Ось такі його останні секунди. Щось там навіть і впало. Впали нам сьогодні сфери на прокачку кланових скілів. До речі, з цього, на цьому рейдбосу б'ють репутацію клана. Тобто вам першочергово прийдеться взяти квест на репутацію, та можна проходити. Ось на цьому рейдбосі. Як ми бачимо, він нам познімав бафи, значить, він гарно дебафає. Ну і все, що я хотів сказати. Що ж, на цьому закінчимо. Дякую вам, друзі, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми побачимося в новій серії на новому РБ. І уже в есочки. Пока-пока.